Рекомендовані листи. От, е, є звичайний лист, я думаю, ну, а може і три розказати, не знаю. Є звичайні листи, які, якщо там у вас три, п'ять, сім ен еф о, вам шлють їх пачками, і в кожного така пака цих листів, вони, це звичайний лист, який кинули в скриньку і кинули, де кинули. Кинули, де забули ви про його. А є е, рекомендовані листи. Рекомендований лист Укрпоштою – це реєстровий лист, який зареєстрований, який має свій е, номер, свою, свій трек-номер. Він б'ється в базі, все в базі Укрпошти мається на увазі. І дуже часто запитують люди, прийшов рекомендований лист, що робити, забирати, не забирати, тому подібне. В будь-якому випадку, якщо ви, вам прийшло повідомлення від Укрпошти, що вам надійшов рекомендований лист, обов'язково його потрібно забирати. Бо там може бути як е, переуступка боргу, що, ну, в принципі, так, скажімо, не, не цікаво, е, так і може бути судова повістка про те, що там відбудеться, відбудеться суд і тому подібне. Ви не заберете, не будете повідомлені, суд пройде без вас, і потім така буде ситуація, як у Віктор Дрончик, що він не знає, що робити. Тобто рекомендовані листи обов'язково треба забирати. <clears throat> Також в рекомендованому листі може бути виконавче провадження. Тобто відкрите вже виконавче провадження, там на підставі рішення суду або на підставі виконавчого напису нотаріуса.